Далі, так само, як і в першому і другому пункті, ми виконуємо заміну. Синус х дорівнює t, t належить проміжку від мінус одного до одного. Яке буде тоді допоміжне рівняння?
два t квадрат мінус три t і плюс один.
Дорівнює нулю. Значить, якщо його розв'язати, ми отримаємо корні. T перше буде одиниця, t друге буде одна друга. Обидва корня належать цьому проміжку, отже, ми можемо далі обернену заміну виконати з кожним. Маємо два рівняння тригонометричних. Синус х дорівнює один, це перше, і друге рівняння синус х дорівнює одна друга. Перше – це частковий випадок х дорівнює π на два плюс два пі ен, n належить z. Друге – це не частковий випадок, це загальна формула. Мінус один в степені k, арксинус однієї другої – це кут π на шість, тридцять градусів, і плюс πk, k належить z. Ось такі розв'язки буде мати це рівняння. Ось ми маємо третій вид тригонометричних рівнянь, які зводяться до квадратних, коли різні функції, різні аргументи.